Ще нам не все з тобою дохотіло, прощатися нам ніяк і ніяк.
Директорка Ірпінської бібліотеки Олена Циганенко читає рядки повелителя любовної лірики Миколи Вінграновського, поета, письменника, актора, режисера і борця за правду, який не ліз за словом у кишеню. Його називають першим з-поміж рівних у плеяді шістдесятників, хоча сам себе він до цього покоління не зарахував. Немає шістдесятників, сімдесятників, є таланти, зрілі освічені люди, яких не можна загнати в перелік, стверджував митець. Поет мав сміливість писати правду про видатних українців, коли трактування української історії, яке відрізнялося від офіційної, жорстоко каралося. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році він написав «Ніч Івана Богуна» – відважну поему про відважного українського полководця. І меч горить над гривою коня, і паля з горла кров'ю обгоріла. Там ребра на гаках, де воля говорила, там червоніє чорне вороння. Ще один із творів, у яких засуджується влада та возвеличується жага до свободи – історичний роман «Северин Наливайко». Сам Вінграновський вважає його своїм найкращим творінням.
За ці всі чотириста років, що пройшли від Наливайка до нас, не змінилося нічого. Змінилися лише зброя, одежа, харчі, може, людські нерви. А от людські пристрасті, любов, страждання не змінилися, вони вічні.
Вінграновський вдало поєднував перо і камеру. Сучасники називають його послідовником кінорежисера Олександра Довженка.
Вчилися ми в Довженка недовго, лише один рік, двадцять п'ятого листопада п'ятдесят шостого року. Олександр Петрович помер від серця, як кажуть.
До речі, Довженко любив гостювати у славнозвісному будинку творчості письменників в Ірпені. Подейкують, що із ним сюди приїздив і сам Вінграновський. А ще дослідники творчості митця охрестили його чаклуном новотворів. Тільки у Вінграновського сонце може бути помідорним, білий ранок носити рушник, а сад спати на колінах у яблуні. Його неологізми творяться за законами краси з розмовної стихії. Так писав дослідник творчості митця Данило Кіт. У творчому доробку Миколи Вінграновського десять поетичних збірок, дев'ять повістей та один роман. Він зіграв вісім ролей і зняв чотирнадцять фільмів. Як то кажуть, талановита людина талановита у всьому. двадцять шостого травня дві тисячі четвертого року унаслідок тяжкої хвороби Микола Вінграновський відійшов у засвіти. Похований на Байковому кладовищі у Києві. З того часу на честь Вінграновського називають музеї, творчі премії і вулиці. Віднедавна ім'я митця носить і вулиця в Ірпені, яка раніше називалася першого травня. Детальніше познайомитися із творчістю цього багатогранного митця можна в Ірпінській міській бібліотеці та на вільних інтернет-ресурсах. Дивіться, читайте та відкривайте свого Вінграновського.